Ранку, Харків, центральний парк. Наслідки стихії. Ще не встигли поприбирати. Там на алеї було також накидано, але там вже прибрали. Просто маса поваляних дерев. Це тільки при вході. Я представляю, що там глибше. Просто повикорчовувало дерева вітром. Немає дерева, щоб жодного цілого. Кругом хоч на якомусь клаптику все пошкоджене. Ой, вже прибирають робітники парку. Вчора в них була така уборка і сьогодні. Ну, вчора не так мощно.